Бродівщина здавна славиться добрими педагогічними традиціями, високим рівнем викладання, що стало основою для досягнень багатьох відомих людей краю. Важливо, що й тепер освітяни Бродівської громади серед флагманів освіти в Україні. У цій славній когорті Роман Диндура, переможець першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2022». Більше у сюжеті Марії Микитюк.
До нього всі діти, і маленькі, і старші, біжать до нього на уроки. Він подає матеріал цікаво, доступно. І пам'ятаю, як він приймав участь у конкурсі «Вчитель року». І він сказав такі слова: «Працюючи вчителем, я ніколи не забуваю, що я колись був теж учнем. Тому я знаю, як відчувають себе учні». Мені це речення запам'яталося, воно тільки асоціюється з Романом Володимировичем. Тому цей вчитель, він назавжди залишиться, я думаю, в кожного в пам'яті, і кожен буде згадувати його добрим словом.
Почути від своїх вихованців такі слова треба бути вчителем від Бога. Роман Володимирович Дендура, переможець першого туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2022» у номінації «Інформатика», мріяв бути археологом, але, на щастя, обрав професію педагога і тепер шукає скарби в дитячих серцях.
От таке моє життєве кредо – не забути тим, що я був учнем. Мені подобається працювати з учнями. І я з ними разом вчуся, їх вчу. І через це ось така співпраця мені подобається, через це я так вибрав професію. Хоча, якщо так чесно зізнатися, ці пошуки ще не закінчені, тому що наша вчительська робота така, що ми не бачимо результату нашої діяльності зразу. Ми бачимо її через роки. Так що дасть Бог доживемо далі, і тоді подивимось, чи я правильно зробив і чи правильно знайшов підхід до дітей.
За звання кращого вчителя інформатики у трьох турах змагались 27 педагогів області. Тож шлях до перемоги, як завжди, був нелегким. Але Роман Володимирович акцентує, що здобув першість завдяки дружній командній роботі та великій підтримці.
Будь-який конкурс чи якась робота, вона потребує якихось зусиль, нервів, часу, це є стрес, але все ж таки я не можу сказати, що я переміг, тому що це є командна робота. Завжди за кимось хтось є, стоїть, що допомагає. І є раз така можливість, я таки хочу подякувати цьому колективу, який мені допоміг. Ну, це перш за все Людмила Петрівна і Наталя Петрівна, які завжди були біля мене і мені допомагали. Вони мене налаштували на перемогу, тому що це не таке, ще раз повторюсь, не я переміг, перемогла четверта школа, найкраща школа.
Я це можу сказати. А також хочу дуже подякувати своїм колегам Роману Руслановичу за ту технічну підтримку, яку завжди все мені допоміг, і Галині Антонівні. Це дуже велика їхня дяка. І також інші вчителі, а саме головне – це учні, з якими я проводив цей урок останній, на останньому етапі конкурсу. Тому що, бачачи рідні очі, цю усмішку, сам заспокоїшся так і відчуваєш себе в своїй тарілці.
Сьогодення нерозривно пов'язане з новітніми технологіями і для ґрунтовної підготовки, зокрема профільного навчання випускників у вишах, педагог враховує всі нюанси та відповідно коригує навчальну програму до потреб дітей.
Коли ми працюємо на уроці, діти самі завжди дають свої ідеї, наприклад, що ми не відходимо від теми, але, наприклад, ми маємо можливість вибрати іншу програму, наприклад, так? Тобто, що дітям більше до вподоби. Ну, там, чи IT, наприклад, технології, чи там, нехай графіка. І керуючись їхніми бажаннями, ми якраз підбираємо потрібну програму і працюємо. Тобто вони самі більше можуть покерувати тим, що ми можемо вчити.
Учні, звісно, це добре усвідомлюють і щиро діляться думками про улюбленого вчителя.
Роман Володимирович вчить мене вже 10 років, буквально все моє шкільне життя. Його педагогічні вміння завжди спрямовують в правильне русло. Це той вчитель, до якого завжди хочеться йти на урок.
Дуже добре ставиться до дітей, він їх дуже розуміє, підтримує, і з ним можна просто поговорити про свої проблеми, він допоможе чимось вирішити їх. Дуже педагогічна поведінка.
Веселий, позитивний, креативний, допомагає нам. Нам дуже весело на його уроках.
Уроки завжди цікаві та творчі, продуктивні також бувають уроки.
Та цікавлять ці технології.
І тих знань, які дає на уроках Роман Володимирович, буде достатньо для вступу у виш?
Я думаю, що буде достатньо, щоб поступити в вищий навчальний заклад з таким напрямуванням.
Дуже добрий вчитель, майстер своєї справи, все доступно, якісно пояснює. Дуже добрий, хороший, веселий, позитивний. Все, що про нього можна сказати.
Така висока оцінка накладає на педагога подвійну відповідальність. У Романа Володимировича вона потрійна, бо поруч працює ще й мама.
Тут є свої такі підводні камені, є плюси і мінуси. Деколи вона більше знає того, що я не знаю, так само, як в школі було. Тут вчився, а вона все знала, а я навіть не знав, що я натворив, а вони вже все знали.
Зараз, безперечно, Лідія Миколаївна із материнською гордістю слухає про здобутки сина.
Мій син – це моя гордість, моя надія і моя опора. Я тішуся, що він працює разом зі мною в моїй рідній школі, де вчилася я, де вчився він. Тішуся його успіхами. І саме головне, Він вдячна йому за любов, за підтримку.
А ще радіє, що він вибрав учительську долю, хоч і знає, яка ця професія складна, бо сама понад 3 десятиліття навчає дітей азів шкільної мудрості, а бабуся виховувала дошкільнят. Тож син – продовжувач родинної династії наставників.
Він сам вибрав, тому що любив інформатику і любить інформатику, любив трудове навчання і любить працювати. І взагалі саме головне любить дітей. Він любить бути серед дітей і бути з дітьми.
Спілкування з мамою Романа Володимировича розкривають секрети родинного успіху. Це постійний пошук, поглиблена самоосвіта та вимогливість насамперед до себе, котрі передаються уже генетично.
Скільки вечір тривав, стільки й були підготовчі заняття. Бо щось пишеш, робиш, прочитала, знов прийшла інакша ідея. Так що постійно, постійно в пошуку, постійно чогось нового, постійно тримати пульс на житті, бо тому що діти розвиваються. З кожним роком діти приходять креативніші, творчі, живіші такі живчики. Ти мусиш бути так, як вони. А щоб бути так, як вони, треба вчитися постійно.
Високі професійні якості вирізняє у колезі Людмила Петрівна. До речі, він тепер і вчителює, і керує. Роман Володимирович – заступник директора.
Він працює в школі вже не один рік. Він надзвичайно ерудований, мудрий, сучасний вчитель, який користується авторитетом як і серед педагогів, так і серед учнів. Надзвичайно відповідальний, вимогливий як до учнів, так і до себе. І то, що він взяв участь вчителі року і переміг в цьому конкурсі, він отримав перше місце в області, це свідчить про те, що він надзвичайно любить свою справу. І ми, звичайно, тішимося, що в нас є такі педагоги в колективі.
А ще, наголошує директорка, учні із насолодою біжать до нього на уроки. Хоча вчитель не виняток, а правило у цьому закладі освіти, де всі педагоги закохані у свою професію.
Перш за все хочу сказати, що я працюю в чудовому колективі, де є дуже багато професіоналів, людей, які направду віддаються своїй справі. І в першу чергу люблять дітей, люблять свою справу, і, відповідно, можна сказати, що це як їхнє покликання.
До слова, шкільні традиції на Старих Бродах саме на цьому місці було започатковано 110 років тому. У шкільному музеї зібрано свідчення тривалого і славного розвою Старобрідського храму науки. Та про це згодом, бо зараз, хоч який складний момент, усе ж час свята.
Бажаю здоров'я, миру, актуально, і це завжди будемо говорити. І ще раз здоров'я.
І ніколи не здаватися.
Президентської зарплати.
Сильної емоційної витривалості, оскільки з дітьми складно працювати, я це розумію. І по цій причині думаю, що це буде актуально для вчителів.
Я можу побажати Роману Володимировичу гарної зарплати і гарного чорного джипа.
Міцного здоров'я, відчуття повноти та неповторності життя, довгої людської пам'яті, гідної зарплати, ну, а підґрунтям такого особистого щастя це, звичайно, здоров'я та надійного тилу. І, безперечно, всім нам великої перемоги, аби ми якнайшвидше на нашій рідній землі, на нашій квітучій Україні всі голосно святкували наш День перемоги.